Киця-вегетаріанка. До мене у крамницю зайшла сьогодні киця, всміхнулася привітно і мовила тендітно: Мені, мур-мур, будь ласка, ковбаски, не ковбаски, печінки, шматок сала, шинки, а може, прошу пані, карасика в сметані? Ні-ні. Мені, будь ласка, цибульки дайте в'язку, пекінську капустину, великі три морквини і пучечок пастернаку. А ще калачик з маком, коробку мармеладу і плитку шоколаду. А щодо сала, шинки, ковбаски і печінки і карасика в сметані, це не для мене, пане. Із завтрашнього ранку я вегетаріанка. І тут узріла киця, як по краю полиці скрадалась тишком-нишком маленька сіра мишка. І стала раптом киця, не киця, а тигриця. На мишку налетіла і моментально з'їла. А після того киця розправила спідницю, поправила кофтину, коралі та хустину і, помітивши мій подив, промуркотіла гордо.
Мой
<laughs> Промуркотіла гордо.
Ма,
Мур-мур, виздихувались, але ж я вам сказала, із завтрашнього ранку я вегетаріанка.
а я.